У кожної країни є президент, у кожної області є губернатор, у кожного району є його очільник, а у кожної громади є голова. Всі ми добре це знаємо, адже ми ходимо на вибори і віддаємо свої голоси за того кандидата, який, на нашу думку, найбільш придатний для управління громадою. О 8:30 голова зустрічає мене на своєму робочому автомобілі, перед цим відвідавши село Григорівка. Сьогодні працюємо у північній частині громади, тож ближче до 9 вже в селі Велика Андрусівка. На 10 назначено відкритий особистий прийом громадян. На нього вже є запис. 10 година – прийом громадян. Не завжди ці прийоми проходять тихо і спокійно, бо люди різні. На жаль, цей раз не виключення. Голова приймає рішення задовольнити прохання відвідувачів і зйомку припиняємо. Далі зустрічі з пожежниками та працівниками РЕМ. Вирішуються робочі питання.
Електронки, якщо що, це зброшу все. Клас безпеки. Наприклад, тематику, там книжки будуть, журнали. Ми багато там куточків, агітаційної. Воно буде як кімната, як музей.
Після всіх зустрічей разом із начальником відділу просторового планування Ігорем Чобанюком вирушаємо на земельну ділянку, яку хочуть орендувати місцеві мешканці.
Да, це теж розпайок.
Оглядаємо ділянку. Тут, у полях і на пагорбах, дуже холодний вітер, тому до машини повертаємося змерзлі, як бурульки. Їдемо до села Подорожнє. Тут зустріч із військовими і старостами. Питання дуже серйозні. Це і зрозуміло. В Україні війна.
Бойлер той забрав на Захарівку в школу, так, Свидівок. От тепер то бойлер в Івановську школу обов'язково пишіть.
Під час роботи у Подорожньому до голови підходить один з активістів і по сумісництву журналіст місцевого інтернет-видання із проханням про допомогу. Місцевого мешканця призвали до лав ЗСУ. Потрібна допомога. Маємо потребу у розгрузці. Сідаємо у машину, їдемо до Великоандрусівки, беремо розгрузку, вертаємось до Подорожнього, передаємо старості. Староста передасть далі активістам. Голова забороняє знімати. Це його особиста допомога. Плитоноски, розгрузки і навіть автомобілі. Чим може, голова допомагає, але ніколи про це нікому не розказує. Не любить піару, не любить галасу навкруги цього. Це мій особистий обов'язок як і громадянина України. Про що мені тут розповідати, каже голова.
Після зустрічі разом із старостою Сергієм Стеценко оглядаємо виконану роботу у місцевому парку. Раніше тут були суцільні хащі, зараз проходить санітарна рубка, формуються нові міжряддя для покращення догляду за парком. Староста показує готові лунки для нових дерев, розказує про плани встановити лавки та урни для сміття, розмірковує про освітлення, але зараз освітлювати не можна.
Ну, вже це мале, я зразу кажу. Це буде мало.
Війна.
Раз і березова це фігня.
Ну, в планах до краю,
А ні, ну там можна тобі і берези суму. Знаєш, що зробити? Чи тебе?
Тепер їдемо до Калантаєва у лісництво.
Корчується, наверное, блядь.
Тут голова домовляється про закупівлю Великоандрусівською сільською радою саджанців дерев для реставрації Подорожненського парку. Оглядає наявні культури, спілкується, консультується. Вирушаємо до Великої Андрусівки. Аріф Тофікович вирішує поїхати через лісосмугу. І тут бачимо групу людей, які збираються щось пиляти. Сьогодні їм дуже пощастило, відбулися доганою від голови.
Чи я тут пилять не треба, без дозволу. Я розкажу вам далі. З Андрусівки людей скільки написало заяв, щоб їм дозволили коло двору там спилять, там, коло двору ту деревину, там, там. Я нікому не відмов, нікому. Наоборот кажу, на виконкомі треба, нехай люди пиляють, наводять порядки.
На щастя, нанести збитків горе лісоруби не встигли, тому, спакувавши свої речі, пішли додому.
Бо я сьогодні роблю, а голову я завтра не буду робити. Ми повинні бути людьми. Мене так учили.
Я повернувся додому вже затемно, а голова ще відвідав село Микільське, зустрівся зі старостою, вирішив кілька робочих питань. Додому він повернеться вже близько 7-ї години. Отакий він. Звичайний робочий день Великоандрусівського сільського голови. Півдня на вулиці, на морозі, вирішення поточних питань з життя громади. І це не враховуючи того, що телефон Аріфа Тофіковича 24 години на зв'язку, як і він сам. Сподіваємося, що в нас ще буде можливість показати робочі дні, робочі моменти звичайного сільського голови Великоандрусівської громади. До нових зустрічей!